Спочатку говорили про те, що «Рамштайн» має відбутися в дванадцятих числах, туди має прибути Джо Байден, туди мають прибути лідери країн, які підтримують Україну, туди мав би прибути президент Зеленський, і, відповідно, всі ми мали би зайнятися тим, що узгоджувати позицію, що ще треба надати Україні для того, щоб правильно фіналізувати війну. Але тут раптом неочікувано ураган обрушився на Сполучені Штати і почали говорити про те, що Байден не приїде на цю зустріч Рамштайну через ураган Мілтон. Білий дім про це повідомляв. Кажуть, з урахуванням прогнозованої траєкторії і потужності урагану Мілтон президент Байден відкладає свою заплановану поїздку до Німеччини і Анголи, щоб стежити за підготовкою до урагану Мілтон і реагуванням на його наслідки. В Німеччині Байден мав очолити зустріч контактної групи з питань оборони України «Рамштайн», яка відбудеться дванадцятого жовтня, а потім сказали, що в принципі давайте, певно, перенесемо «Рамштайн», оскільки і сам візит президента Байдена у якості або в ролі президента до Німеччини дуже важливий. Це мало би бути якоюсь такою фіналізацією його перебування на місці президента Сполучених Штатів. Там йому мали вручити нагороду. Ну і, власне, сам Байден в Німеччині не був вже дуже давно, а, відповідно, з офіційним візитом, та, і, відповідно, там його хотіли бачити. Тому вирішено було перенести засідання у форматі «Рамштайн». Наразі обговорюються інші дати, конкретної дати поки що немає, про це повідомляє Радіо Свобода. З посиланням на три джерела у штаб-квартирі НАТО. Засідання «Рамштайн», ще раз нагадаю, має від, мало би відбутися на рівні лідерів держав. Однак через цей самий ураган його ем, поки що поставили на паузу. Ураган сильний, його називають найсильнішим у Флориді за останні сто років. Наразі це п'ята категорія, яку йому присвоюють, найвища з наявних категорій. І синоптики очікують, що він ослабне перед виходом на сушу, але збільшиться вдвічі. Прогнозують, що шторм обрушиться на суходол сьогодні ввечері. Також у Штатах закликали місцевих подбати про себе і краще заздалегідь виїхати в більш призначені для того місця. Зокрема, якщо ми говоримо про кількість населення, яка опинилася у зоні ризику, то це п'ять з половиною мільйонів жителів регіону. І влада закликала евакуюватися понад п'ять з половиною мільйонів жителів регіону. Люди зараз масово залишають свої будинки, на дорогах утворилися через це величезні затори.
Наразі ураган наближається до Сполучених Штатів, рухається до штату Флорида зі швидкістю чотирнадцять з половиною кілометрів на годину, і пориви вітру сягають двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. Саме тому о, поки що Рамштайн поставлений на паузу.